Мої вітання, шановні глядачі YouTube каналу. Сьогодні ми з вами проговоримо питання адміністративно-територіального устрою України. І давайте згадаємо, що нещодавно ми з вами згадали історію утворення адміністративно-територіального устрою Сумської області. А саме це був дві тисячі дев'ятнадцятий рік. І саме робоча група, яка обговорювала це питання, прийшла до висновку, що треба утворити на Сумщині п'ять районів. Це Сумський, Конотопський, Шосткинський, Охтирський та Роменський. Тобто на Сумщині зараз п'ять районів. Але давайте при цьому не забувати, що було до дві тисячі чотирнадцятого року, тобто до реформи децентралізації. Тоді на Сумщині було вісімнадцять районів, а зараз п'ять районів. І що відбулося, які відбулися зміни? А я можу сказати, що змін ніяких не відбулося в питанні управління територією. Тобто зменшилась кількість районів і все, а управління територіями залишилось як і було. Якщо казати про зміни, то треба змінювати в питанні того, що якщо адміністративно-територіальний устрій України був би ефективний, результативний і, відповідно, спроможний в питанні соціально-економічних та культурно спроможних громад, то треба для цього взагалі убрати та ліквідувати райони, тобто їх не повинно бути. Якщо розглянути питання Сумської області, то треба, щоб не п'ять, не вісімнадцять, як було до цього, щоб їх взагалі не було цих районів. Тобто треба, щоб були міста в межах колишніх районів, якщо брати період до дві тисячі чотирнадцятого року. І відповідно там не буде ні районних рад, ні районних адміністрацій. Бо саме там будуть територіальні громади, які будуть обирати для себе міського голову і відповідно місцевих депутатів. І відповідності до цього у міського голови, у депутатів є всі важелі, є всі обов'язки, є всі функції для того, щоб здійснювати виконання наданих законом повноважень для того, щоб громади почувалися соціально, економічно та культурно спроможними були ці громади. А для цього у них є повноваження. І ці повноваження треба виконувати. І ці повноваження наголошені в законі України про місцеве самоврядування в Україні в главі другій, які дають визначення і відповіді на всі питання. І навіщо тоді виникає питання районні ради та районні державні адміністрації, якщо всі питання можна виконати саме на територіях, де проживають люди, які обирають в свою чергу міського голову, відповідно депутатів місцевих рад. Тобто, якщо казати про зміни, то треба змінювати повністю вдосконалення було, щоб було. Треба, щоб територіальні громади відчували, що це їхні території і що вони можуть виконати все для того, щоб був розвиток на цих територіях. І без посередників у вигляді районних рад та районних адміністрацій. І ми пропонуємо, щоб була двохрівнева система управління державою, тобто, щоб територіальні громади, тобто міста, мали взаємозв'язок з урядом України в вирішенні тих питань, які виникають на відповідній, на відповідних територіях. І для цього у них є все. І в першу чергу це повноваження виконавчих органів, які наголошені в законі України про місцеве самоврядування. І всі ті питання, які виникають, в змозі вирішити територіальні громади завдяки головам обраним і завдяки депутатам. І не треба казати, що щось недостатньо, чогось не, не хватає. Якщо щось не хватає, треба звертатися і заявляти про це. Для того, щоб були виконані відповідні повноваження, для того, щоб громада почувала себе в першу чергу соціально, економічно і культурно спроможною. Тобто двохрівнева система управління державою. Міста України напряму взаємодіють з урядом України і вирішують всі питання. Це буде результат, це будуть зміни і це буде справжній адміністративно-територіальний устрій без посередників, ще раз повторюю, без посередників у вигляді районних рад та районних державних адміністрацій. Тому, шановні глядачі, питання адміністративно-територіального устрою дуже важливе, бо це питання одне з найголовніших для того, щоб в державі відбувалися зміни. Треба здійснювати державотворення в Україні. І одне з питань державотворення в Україні є питання адміністративно-територіального устрою, про що ми щойно казали. Тобто ми пропонуємо двохрівневу систему керування державою, яка вирішить дуже багато питань саме на тих територіях, де мешкають люди, тобто виборці. Тому, шановні глядачі, питання адміністративно-територіального устрою дуже важливе. Я прошу вас ще раз продивитися відео, проаналізувати його, бо це надасть вирішення дуже багатьох питань. І в першу чергу питань, які виникають завжди на території, де мешкають люди. Тому всім вам дякую за те, що переглянули відео. Ми ще раз повернемось до питання адміністративно-територіального устрою. А на сьогоднішній час адміністративно-територіальний устрій треба завершити. Треба його зробити таким чином, щоб громади дійсно відчували себе соціально, економічно та культурно спроможними. Всім вам дякую, шановні глядачі. До нових зустрічей. До побачення.